Доця. І чому ми, куди ми приїхали?
Давайте.
До врача. А чому ми до врача приїхали? Що до врача приїхали?
Мы пересиди, я не руку перейди.
Ру- Рука в Адріани болить, да?
Да.
Ми приїхали, зараз ждемо доктора нашого, щоб він нас подивився, да?
Да, дядю.
Або тьотю.
А мне
Аб- Або тьотю. Нам, нам нема значення. Головне, щоб доктор був хороший, да?
да, найти
Нам немає значення, хто. Дядя чи тьотя. Да, доць? Браслетик тобі дали? Ну покажи свій браслетик. Вау, який браслет Адріані дали, крутий. Тут короче, що, що зробили доктори? Що врач зробив?
Витю.
Вилічив? Кого?
Аяну.
Адріану? А що таке було з Адріаною? А ну-ка покажи, де що врач вилічив? Що врач вилічив? Ручку вилічив?
Да, рука болела.
Да? Ліва рука боліла? А ну-ка покажи, вже не болить рука?
Ня.
Ні? Ну і молодець такий врач. Если мама прийшла, тебе сразу полегшало.
Ой.
Доча, ти спати лягаєш?
Не дома я буду спать.
Дома будеш спатки?
Да.
А що тебе тетя накрила вже? Все, тут спатки будеш, дочі? Да?
Не, я буду дома спать.
Дома будеш? Ручка вже не болить?
Не.
Ні? Ну, ти бачиш, тобі принесли? Що треба сказати?
Тенька.
Thank you. Молодець. Умничка. Будеш малювати?
Да.
Тобі тетя доктор принесла розукрашки і фломастери такі. Будеш малювати?
Да. Да.
На! Тримай. Цей столик і рухається. Ой, столик рухається. Ми можемо на столик малювати, доці. Ось столик.
Да, я.
На столику хочеш?
Да.
Вот тут, да, хочеш? Вот так. На.
Ой.
Подушка з'їжджає. Ну нічого страшного, давай, сідай. Вот так, папа поставить тобі столик. Пойдет? Для тих, хто говорить, що в Канаді погана медицина, дивіться, в дитини просто заболіла в лікті рука. От, будь ласка, вже привели в палату, накрили, дали розукрашку, дали карандаші дитині. Все, о, мама, вон бачиш,
Мама, дивись, канасе.
рука болить, ти бачиш? І вже такі условия.
Дивись.
Спати положили, да, тут? Спати положили.
А я, я буду ходить.
Ти будеш ходити.
Ну, ти ж не будеш.
Будеш малювати тут?
Вон. Хто каже, що в Канаді условия погані в медицині?
А я, я буду ходить.
Условия шикарні.
Ти полежиш трошки, віддихнеш, так?
Вон, куча разных цих штучек медицинских. Куча всього.
Мама, пойду.
Ну, що ти давление міряють? На пальчик зацепили специальную штучку.
Молодець. Good job.
Плюс давление померили. Все, забирают. Все, забрали. Дочь, так быстро.
Молодець.
Чё?
Все.
Кажи thank you.
О, є що вибрати.
Який ти хочеш стікер?
Вау, нічого собі. Вау.
Собачку есть. Бачиш собачку? Да.
Вибирай, доці, якийсь собі стікер один.
With puppy? Угу.
Иди.
Дись.
With puppy. One. Just one. Угу.
Що треба сказати?
Thank
Oh, we have two.
Молодець.
Кажи thank you.
you.
Я досі хотів вибирати собі два сразу, а ти от мать. Не дала дитині собі мечту зробити. Може, в неї була мечта. Стибзити один стікер. Да, доць?
Молодець.